У Словаччині розганяють антиукраїнські протести, а в Україні встановлюють рекламні борди із написом «Мамо, я не хочу бути москалем». Такими фейковими сюжетами російська пропаганда впевнено годує своє населення, але хоче при цьому вражати і українців. Головна мета – довести новини до абсурду, скомпрометувати керівництво України, а також викликати в українців відчуття втоми від війни. Кількість такої дезінформації лише зростає. Останні 2 роки російські пропагандисти дуже впевнено почуваються у соцмережах, з яких українці нині здебільшого і отримують новини. Навіть нейтральна, на перший погляд, Фейсбук-сторінка, телеграм-канал чи Тікток-аккаунт можуть поширювати російські фейки, не перевіривши їх достовірність. Тому до фото чи відео, які ми бачимо у соцмережах, маємо бути особливо прискіпливими. Про те, як перевіряти і виявляти фейковий контент, ми поговоримо із медіаексперткою, співзасновницею руху StopFake Ольгою Юрковою. Пані Олю, чи можна отак на перший погляд побачити, що ось це фото чи це відео, якщо не фейкове, то принаймні потребує перевірки?
Ну, така яскрава ознака того, що фото чи відео потребує перевірки, це емоційність. Емоційність заголовків, емоційність підписів під фото, якісь такі слова, які прямо підказують нам, яку емоцію ми маємо відчувати. Типу шокує, соромно, або навпаки пишаємося, тобто різні емоції. От другий момент, на який варто звертати увагу, це наявність конкретики. Тобто, чи є конкретні відповіді на питання, хто, з ким сталася подія, що з ним сталося, де це сталося, максимально конкретно, коли це сталося. І от чим менше такої інформації, тим підозріліша новина, тим обережнішим треба бути перед тим, як її якось повірити в неї або поширити ще гірше.
От що б ви порадили робити, якщо я, як споживач інформації, маю підозру, що цей контент є фейковим?
Ну, перед тим, як перевіряти самотужки, подивіться в інтернеті, можливо, організації, які цим професійно займаються, вже це зробили, такі як StopFake чи VoxCheck, наприклад. Якщо ж ні, то ви можете це зробити самі, тому що зараз є достатньо інструментів, які дозволяють вам перевірити будь-яку інформацію на своєму комп'ютері чи в на мобільному телефоні.
Я пропоную тоді конкретно поговорити про ці інструменти. Почнімо з фото. Як можна світлину перевірити, чи вона достовірна, чи вона фейкова?
Є кілька важливих речей, які потрібно з'ясувати з самого початку. Це перше джерело картинки, звідки вона взялася, чи відео. Це чи було її відредаговано, де і коли її було зроблено, ну і, власне, що на ній насправді зображено. Коли ми з'ясуємо ці ключові питання, ми зрозуміємо, чи правдиве взагалі фото, чи контекст, в якому воно поширюється, тому що відредаговано може бути або фото, або контекст.
Отже, покроково я маю фотографію перед собою з інтернету, я її стягую на свій комп'ютер. Що роблю далі? Та, зараз фото.
Варто дізнатися, чи фото вже раніше з'являлося десь в інтернеті. Тобто для цього існує найпростіший інструмент – це Google картинки, або є для браузера Firefox інструмент «Хто вкрав мої картинки» – Who stole my images. А, наприклад, телеграм-канал поширює фото рекламних бордів з написом «Мамо, я не хочу бути москалем» із закликом записуватися в тероборону. Такі фейки поширюють, щоб переконати аудиторію у людожерському такому ставленні української влади до народу. Що треба зробити? Завантажте фото на свій комп'ютер, перейдіть у Google зображення і завантажте його у розділі «Пошук за зображенням». Google дає можливість обрати для пошуку все фото або його частину. І для цього ми окреслюємо певну зону на зображенні. Праворуч ви побачите проміжні результати пошуку одразу ж. Бачимо фото хлопчика, який плаче, у відкритому доступі на різних сайтах. Повні результати ви можете отримати, якщо натиснете «Знайти джерело зображення». Отже, ми бачимо, що маніпулятори використали старе фото, яке не стосується України. Якщо ж ви хочете перевірити фото на телефоні, то відкрийте сайт через браузер Google Chrome і затисніть фото пальцем. У меню, яке випаде, оберіть пошук через Google Об'єктив. Це буде той самий процес, про який я щойно розповіла, але на телефоні. Можна цей процес спростити, встановіть в себе на комп'ютері розширення RevEye, яке дозволяє шукати не лише в Google, а в інших пошуковиках також. Наприклад, у соцмережах було емоційне фото, на якому нібито хлопчик з Нікополя говорить, що не боїться вмерти. Часто такі фото поширюють, аби сіяти сумніви у правдивості всіх подібних фото про воєнні злочини росіян. Якщо ви вже встановили це розширення RevEye, клікніть правою кнопкою миші на фото, оберіть меню Reverse Image Search і зворотній пошук через Google. Розширення працює не лише на сайтах, а й в соцмережах, окрім Telegram. Тобто будь-де ви можете клікнути на цю картинку і вибрати будь-який пошуковик, в якому можна знайти те, що вам потрібно.
Ну, а з Телеграму, відповідно, цю картинку можна вивантажити і так само працювати.
З Телеграму її можна просто зберегти на комп'ютер і з комп'ютера просто завантажити в програму. І програма видає декілька варіантів використання цього фото. Тепер давайте спробуємо знайти, де це фото з'явилося вперше. Знову заходимо в Reverse Image Search у меню і обираємо TinEye. Це спеціальний пошуковик для зображень. Він може сортувати результати за хронологією, Google цього не робить. Для цього ми натискаємо Sort by Oldest.
Посортувати за найстарішими. Ви також можете завантажити фото напряму на сайті TinEye. Бачимо, що воно вперше з'явилось у мережі 2012 року на сайті Flickr.com і навіть побувало на обкладинці іспаномовної книжки.
Тобто від України це дуже і дуже далеко було насправді.
Так, це дуже далеко, але це дуже емоційне фото хлопчика. Так само можна перевіряти відеофейки. Наприклад, таке відео з гігантськими хвилями, які накочуються нібито на узбережжя Туреччини, ширили після землетрусу 6 лютого 2023 року. А якщо ми зробимо скріншот, завантажимо його у зворотній пошук з зображень Google, то бачимо, що хвилі насправді знято у Дюрбані, що в Південній Африці, у 2017 році. Скріншот відео можна зробити натисканням клавіш Shift-Windows S для користувачів Windows або Shift-Command 4 для власників макбуків.
Скажіть, які є ще інструменти для роботи саме з відео? З фото ми начебто розібралися.
Ну, робота з відео, вона трохи складніша, ніж робота з фото, вона така схожа на роботу детектива. Тобто ми дивимося відео і шукаємо якісь зачіпки. І от коли ми знаходимо ці зачіпки, то далі ми вже починаємо там копати в той бік, тобто копати глибше.
Наведіть, будь ласка, якісь приклади роботи з відео.
Так, давайте зараз подивимось на таке пропагандистське відео, яке видавали за антиукраїнські протести у Братиславі у грудні 22-го року. Це робили російські медіа, російські телеграм-канали. І от, власне, перше, що привертає нашу увагу, це те, що мітингарі, вони досить легко одягнені, на деревах жовтіє листя, для грудня це не характерно. І, власне, країну і місто зйомки можна визначити, перевірити, да, за номерами автомобілів, дорожніми знаками, вивісками магазинів, назвами вулиць, прапорами, ну, тобто будь-які такі яскраві елементи навколишнього середовища. Якщо на відео є незвичайні будівлі, теж пошукайте їх через Google зображення, або можна спробувати зробити це в режимі перегляду вулиць на картах Google. Тоді ми переконуємося, що це дійсно Братислава. Власне, ми дивимося і переконуємося, що це Братислава. Але чи це справді антиукраїнський мітинг? Це інше питання. Це ми перевіряємо за допомогою пошуку у YouTube. Звичайного пошуку у YouTube. Вбиваємо в рядок пошуку фразу «Братислава протест», або найкраще це зробити словацькою мовою. Ми можемо це зробити, перекласти через Google-перекладач. Братислава страйк словацькою. Пошуковий запит місцевою мовою просто допоможе отримати точніші результати, бо, можливо, ця інформація була тільки цією мовою. І ми бачимо, що мітинг не стосувався України, і він відбувся у жовтні 2020 року. Якщо подивимося відео, яке використали в цій маніпуляції, то ми бачимо одні й ті самі локації, людей та події. Подібним чином можна розвінчати фейк про мітинг, який нібито проходив у вересні 2022 року в італійській Генуї проти підвищення цін на електроенергію. Ми дивимося уважно на відео для початку. І от, власне, перевірити його нам допомогли білборди на стіні однієї з будівель. Якщо ми детально придивимося, то там можна побачити таку словосполучення «bissoli and bissoli».
І от, власне, ми гуглимо, що це таке, вбиваємо просто це словосполучення, ми бачимо, що це бренд, єдиний магазин якого є в Болоньї. Отже, це, ймовірно, це Болонья, так.
Зовсім не в Генуї, так?
І далі ми шукаємо в Гуглі протести у Болоньї, Болонья протести, теж італійською мовою. І бачимо, що ці відео насправді зняті під час протестів, але проти політичної партії Форца Нуова у Болоньї 2019 року. Якщо трохи повірити у свої детективні здібності, то є безліч способів перевіряти відео.
Якщо не кожен має час чи наснагу, чи вміння займатися ось таким ретельним аналізом, очевидно, є якісь журналістські медіаспільноти в Україні, які це роблять, це перевіряють, і можна спершу пошукати, чи хтось вже це прочекав.
Так, в Україні є достатньо потужний фактчекерський рух, наш сайт StopFake, також є проект VoxCheck.
Загалом про фактчекерство.
Ці два проекти співпрацюють з компанією Meta. Ми перевіряємо контент, який поширюється в Facebook і в Instagram, і позначаємо його як фейковий. Якщо ви бачите таку позначку, там, що контент може бути маніпулятивний чи неправдивий, ви можете дізнатися, чому це так. Тобто ми не банимо, ми не маємо таких повноважень, але ми можемо позначити такий контент і додати лінк, чому це так. І людина, якій це цікаво, може почитати, зрозуміти, яким чином ми перевіряли цю інформацію, і трохи підвищити свою медіаграмотність.
Більше про інструменти перевірки фото, відео, а також сайтів дивіться у додаткових матеріалах до цього відеоролику.